Відчути запах пороху, поділитися досвідом та психологічно розвантажитися. На Дніпропетровщині реалізують обласний проєкт «ТитаниUA». У рамках програми проводять змагання зі стрільби серед бійців та ветеранів. Це один із методів повернути учасників бойових дій до цивільного життя і, головне, зібрати ветеранів разом. Більше знає Олена Мендалюк.
Прицільна система складається з тедика та мушки. Наше завдання – розмістити мушку в такій конфігурації.
Перед стрільбами ветерани слухають інструктаж, хоча більшість з вогнепальною зброєю на «ти».
Структура работала по всіх напрямках, тому що е, работала там, там, де не працює ще З С У.
Боєць за позивним «Фокс» був снайпером у силах спеціальних операцій. Поблизу Ірпеня потрапив під ворожий вогонь. Лікарня, ампутація. Сьогодні він на візку, але зі зброєю в руках проводить інструктаж для новобранців.
Ностальгія того, що було раніше.
Відчути запах пороху.
Да. Можна так сказати.
Сумуєте?
Дуже хотілося б вернутися на той час, який був тоді. І виконувати ті самі задачі, що виконував раніше.
Перед ветеранами стоїть завдання влучити в цілі із двох дистанцій. Пістолет п'ятнадцять метрів, автомат двадцять п'ять. Інструктори допомагають.
Мушку вирівняв і плавно потягнув. А ти робиш ось. Тягнув, тягнув і потім напружуєш кисть. Бачиш, у мене напружилася кисть. Ось у тебе все й пішло вниз.
Хто вже відстрілявся, знайомиться з новими розробками криворізьких майстрів. Ось багатоцільова роботизована платформа.
Зараз ми бачили, як відбулася евакуація поранених без залучання додаткових живих сил.
Евакуація поранених – першочергове завдання наземного дрона. Керувати ним можна дистанційно, а це бойовий модуль.
Кулемет. Тобто під Браунінг це все дистанційно ведеться і спостереження, і враження. Тобто оператор знаходиться на певній відстані і в безпеці.
Що це за лінзи?
Він обладнаний дальноміром, обладнаний камерою, щоб спостереження, обладнаний мікрофонами, щоб вести звукове спостереження.
Директор виробництва розповідає, запит від бійців на такі наземні дрони просто шалений.
Ми проходимо заводські випробування, закінчується. Далі буде на полігоні випробування і все, ми кодифіковані, поставлені на озброєння. Ну, це десь місяць-півтора максимум.
Це наші хлопці, це наші криворіжани, і виготовляють також Еф пі ві-дрони, і багато чого таких димових шашок, і такі запалювальні суміші роблять. А сьогодні ми показали, що наші хлопці виготовили наземні дрони, які дуже потрібні зараз на передовій. Вони бережуть життя наших хлопців. Цей дрон виїжджає дистанційно на п'ять кілометрів від лінії, від окопа.
Олег каже, що таке чекати на евакуацію, знає на собі.
десятого листопада двадцять другого року при наступі на Херсонському напрямку на, підірвався на гранаті рашистській, ну, отримав складне поранення.
Можна покатати. А хай під'їде.
Зараз це навіть більше, більша потреба, ніж у двадцять другому, навіть двадцять третьому році, тому що зараз щільність ворога набагато більша. І іноді хлопці, щоб їх евакуювали, проходять або їх проносять по п'ять-чотири кілометри до першого евака.
Заряд акумулятора десять кілометрів, так? Он десь. А де це?
Серед присутніх багато тих, хто почав службу ще за часів АТО. Зізнаються, тут не так, щоб постріляти, а щоб зустрітися з побратимами.
Краще зустрічатися з такими ж, як я, контуженими.
З жартами, спогадами та іграми такі зустрічі в рамках обласного проєкту «ТитаниUA» мають неабиякий ефект для покращення психологічного стану ветеранів, каже Дмитро. Чоловік воював у складі дев'яносто третьої бригади. На Донецькому напрямку його тяжко поранило. Медикам довелося ампутувати ногу.
З лікарні мене відпуск... на тридцять днів була відпустка. Е, Я сидів вдома, мені було тяжко навіть в парк виїжджати туди, бачити це спокійне життя після того всього. І потім я приєднався до ветеранів, і вони мене, можна сказати, витягнули психологічно.
І це наш, щоб ви розуміли, це наш резерв. Що буде завтра, я впевнений в нашій перемозі, триста відсотків, як говорить Євгеній Володимирович, але ми маємо готуватися, маємо створювати свої, скажімо так, групи, да, без бойових там зарядів і так далі, але ми маємо фахово володіти засобами аеророзвідки і так далі, у випадку чого стати, стати до строю і боротися з ворогом.
З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.